Вітаю вас на моєму каналі. Сьогодні ми з вами розберемо номер 1198 за підручником Алгебра 7 клас автора Олександра Істера. І нам треба знайти розв'язок системи рівнянь методом підстановки. Так, поїхали. Перше. Х плюс y дорівнює 7 і 2х плюс y дорівнює 9. Так, щось треба виразити. Мабуть, з першого, бо коефіцієнтів немає, тобто там одиниці нам буде легше, так? І дивіться, у нас х двічка стоїть, так? Тобто коефіцієнт, тому краще виразити y. Поїхали. Y дорівнює 7, х переносимо з протилежним знаком, або, проще кажучи, знайти невідомий доданок, від суми відняти відомий доданок. Далі, у друге, замість y підставляємо наш вираз, тобто у нас буде 2х плюс замість y 7 мінус х дорівнює 9. Є. Отже, y дорівнює 7 мінус х без зміни. А у другому зводимо подібні доданки. У нас 2х і х. Пам'ятаємо, що біля х у нас одиничка. Тому при додаванні відніманні дії робимо з коефіцієнтами. Тобто 2 мінус 1 буде 1, тобто залишається просто х. Дорівнює. Справа у нас 9, так, а 7 переносимо з протилежним знаком, тобто мінусом. Що у нас виходить? Y дорівнює 7 мінус х. Х цікаво, у мене вийшло, так. А х дорівнює у нас 9 мінус 7 буде 2. Система. Все, х знайшли, після цього у перше підставляємо замість х 2. Тобто y буде дорівнювати 7 мінус 2. Х дорівнює 2. Ну, а зараз красиво напишемо розв'язок. Хто пише у вигляді точки, хто у вигляді системи, це не проблема. Значить так, у нас х дорівнює 2, y дорівнює 7 мінус 2 буде 5. Так? Або у вигляді точки з координатами 2, 5. Вибирати вам. Все, з першим справились, переходимо до другого. Так, друге. Х мінус y дорівнює мінус 2 і х мінус 2y дорівнює 5. Система. Так, дивлюсь на мою систему і думаю, біля х у мене немає коефіцієнту, тому краще з першого виразити х. Поїхали. Х дорівнює мінус 2 у нас є справа, а y переносимо з протилежним знаком, бо мінус стане плюс. Так, добре. Ну, найкраще було б поміняти їх місцями, тому що від перестановки доданків сума не змінюється. Тому ще раз запишемо.
Друге без зміни, а ось тут поміняємо місцями. Х дорівнює y мінус 2. Так красивіше. Так. Тепер у друге замість х підставляємо вираз y мінус 2. Коефіцієнтів немає, тому множити ні на що не треба. Далі. Мінус 2y без зміни дорівнює 5. Система. Добре. Х дорівнює y мінус 2. А у другому зводимо подібні. Y мінус 2y. Значить, що в нас вийде? Від меншого віднімаємо більше. Тобто 1, ми пам'ятаємо, що він у нас тут є мінус 2, тобто у нас буде мінус одиниця, тобто у нас буде мінус y. Дорівнює. 5 у нас справа є, а 2 переносимо з протилежним знаком, тобто плюс 2. Так, є. Значить, у нас х дорівнює y мінус 2. А тепер думаємо, у нас мінус y дорівнює 7. Мінус y нас ніяк не влаштовує, тому перемножаємо на мінус одиницю. У нас виходить х дорівнює y мінус 2, а y дорівнює мінус 7. Кажу мінус 7, мінуса не пишу. Ох, яка я противна. Так, все. Тепер уперше підставляємо замість y мінус 7. У нас буде х дорівнює мінус 7 мінус 2. Y дорівнює мінус 7. Система. Мінус на мінус дає плюс, але в результаті дає мінус. Тобто х дорівнює мінус 9, якщо додати так, і y дорівнює мінус 7. Система або у вигляді точки. Мінус 9, мінус 7 координати. Все. З другим справились, переходимо до третього. Так, третє. Y мінус х дорівнює 0. О! І 4х плюс y дорівнює 15. Так, коли у нас різниця дорівнює 0, коли у нас числа рівні, так? Ну, давайте х перенесемо протилежним знаком, тобто y дорівнює х, так? І у друге, замість y підставимо х. У нас буде 4х плюс замість y х дорівнює 15. Все легенько. Так, перше без зміни. А у другому зводимо подібні. Одиницю пам'ятаємо, що тут у нас є. 4 плюс 1 це буде 5. 5х дорівнює 15. Система. Перше пишемо без зміни, а в другому х як невідомий множник знаходимо за допомогою ділення. 15 поділити на 5.
Тобто у нас y дорівнює х, а х дорівнює 3. Так? Тому і y наш також дорівнює 3. Бо вони рівні. Це або у вигляді точки 3, 3. Поміняйте місцями, якщо треба. Х перше, y друге. Так, з третім справились. Переходимо на четверте. Так. 5х плюс 2y. Ах, з коефіцієнтами все так 2. А в другому є свободний. Так, у нас х мінус 2y дорівнює 10. Тому пропоную з другого виразити х. Значить, перше пишемо без зміни 5х плюс 2y дорівнює 2, так? А у другому х дорівнює 10 у нас є справа, а 2y іде з протилежним знаком. Був мінус, стане плюс 2y. Система. Все. Тепер у перше замість х підставляємо цілий вираз. Тобто у нас іде 5, відкриваємо дужки і замість х пишемо 10 плюс 2y. Закрили дужку і далі без зміни плюс 2y дорівнює 2. Друге без зміни х дорівнює 10 плюс 2y. Система. Так, розкриваємо дужки, перемножаємо. Нам треба перемножити на кожен із доданків. Тобто 5 на 10 це буде 50. 5 на 2y це буде плюс 10y. Ну і далі без зміни плюс 2y дорівнює 2. У другому без зміни х дорівнює 10 плюс 2y. Система. У першому зводимо подібні. 10 плюс 2 це буде 12. 12y дорівнює 2 у нас є справа, а 50 нам треба перенести з протилежним знаком. Було додатнє, стане від'ємним. Так, друге без зміни х дорівнює 10 плюс 2y. Система. Так, значить, що в нас вийде? 12y дорівнює. Від меншого віднімаємо більше, тобто буде від'ємне число. 50 мінус 2 це буде 48, так? Х дорівнює 10 плюс 2y без зміни. Так, із першого y дорівнює як невідомий множник, ділимо мінус 48 поділити на 12. Друге без зміни х дорівнює 10 плюс 2y. Система. Так, 48 поділити на 12 це буде 4, мінус на плюс буде мінус. Отже, y дорівнює мінус 4. Тепер замість х, Знаходимо х. Замість y підставляємо мінус 4. 10 плюс 2 помножити на мінус 4 замість х. Y. Чому я завжди хочу сказати замість х? Так, y пишемо без зміни мінус 4, а х рахуємо, що у нас вийде. Значить, 2 помножити на мінус 4 це буде мінус 8, 10 мінус 8 це буде 2. Все, систему. Можемо красиво написати х дорівнює 2, y дорівнює мінус 4. І ще так. Якщо не принципово, можете не переписувати. І у вигляді точки 2, мінус 4, якщо треба. Все. І з четвертим справились, переходимо на п'яте. Так. Х мінус 3y дорівнює 7. Так, вже бачимо, що у нас, хто у нас холостий. Так. 2х мінус 3y дорівнює мінус 3. Я думаю, ви здогадалися, що я спершу буду виражати х. <laughs> Там без коефіцієнтів. Так, це буде 7 мінус 3y переносимо з плюсом. Так, все. У другий замість х підставляємо значення. Тобто у нас буде 2, і замість х 7 плюс 3y вираз, так. Мінус 3y дорівнює мінус 3 без зміни. Так, далі. Х пишемо без зміни, 7 плюс 3y. Ви взагалі замітили, що в цій темі дуже часто у нас повторяється слово без зміни. <laughs> Так, далі розкриваємо дужки, малюємо стрілочки, щоб ви розуміли, що я на що множу. Нам треба на кожен із доданків. 2 на 7 – 14. Так? Далі 2 на 3y плюс 6y. Далі мінус 3y і дорівнює мінус 3. Все, наша місія знайти y. Перше без змін. 7 плюс 3y. Добре. У другому зводимо подібні. У нас 6y і 3y. 6 мінус 3 це буде 3. 3y. Далі дорівнює мінус 3 у нас є справа. 14 переносимо з протилежним знаком, тобто з мінусом 14 є. Перше пишемо без зміни 7 плюс 3y. А у другому рахуємо y відразу можемо. Дивіться, мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус, тобто буде 3 плюс 14 – 17, і треба поділити на 3.
Націло не ділиться, тому залишаємо в такому вигляді. Не виділяю цілу частину, тому що бачу, що 3 і 3 скоротиться. Так, я така хитра. Так, х дорівнює 7 плюс 3 помножити на мінус 17 третіх замість y. При множенні знаємо, що 3 і 3 ми можемо скоротити на 3 по одиничці, тому залишиться мінус 17. Значить, y можу вже виразити цілу частину. Так, це буде 5, так, мінус 5 цілих, 5 на 3 – 15, значить 2 у нас остача, 2 третіх. Можете залишити ось так, або виділити все ж таки красиво цілу частину. Значить, у нас х дорівнює 7 мінус 17. Від меншого віднімаємо більше, тобто буде від'ємне число, але від 17 будемо віднімати 7, це буде 10. Так, є, і y дорівнює мінус 5,2 третіх або мінус 17 третіх. Вибирайте самі все. І як точку записуємо мінус 10, мінус 5,2 третіх. Є, і залишилося останнє. Так, шосте. 5х мінус 3y дорівнює мінус 19 і 2х плюс y дорівнює мінус 1. Ну, звичайно, я візьму там, де у нас без коефіцієнта в другому y можемо виразити, правда? Було б круто. Так, значить, перше пишемо без зміни 5х мінус 3y дорівнює мінус 19, а у другому y дорівнює мінус 1 є справа і мінус 2х переносимо з протилежним знаком. Не лякайтесь мінусів, нічого страшного в цьому немає. Значить, так, перше підставляємо. Значить, у нас буде 5х, так, без зміни, далі мінус 3, а от замість y вже підставляємо мінус 1, мінус 2х. Тут саме головне в знаках не загубитися, так? Дорівнює мінус 19. Ну, ви у мене такі розумнички, ви завжди бачите там, де я косячу. <laughs> Мені це подобається. Я не так часто це роблю, але дякую, що ви це мені завжди пишете. Тому, знову ж таки, дякую. Так, y дорівнює мінус 1 мінус 2х. Буду старатися без помилок. Так, розкриваємо дужки. У нас буде 5х. Далі, дивіться, нам треба мінус 3 помножити спочатку на мінус 1, а потім на мінус 2х. І ми розуміємо, мінус на мінус буде плюс, і мінус на мінус буде плюс. Тобто 3 на 1 буде 3, це буде плюс 3. Далі плюс 3 на 2х, це буде 6х. Дорівнює мінус 19. Бачите, не все так страшно. Y дорівнює мінус 1 мінус 2х без зміни.
Система. Так, зводимо подібні. 5х, 6х це буде 11. Так, додаємо. 11х дорівнює мінус 19 і 3 переносимо з протилежним знаком, тобто мінусом, мінус 3. Так, y пишемо поки що без зміни. Так, система. Значить, у нас буде 11х дорівнює мінус на мінус дає плюс, але в результаті мінус. 19 плюс 3 це буде 22. Так, мінус 22. Y без зміни. Ну, х як невідомий множник уже не раз знаходили, так у нас мінус 22 треба поділити на 11. Друге без зміни. Все, рахуємо. А мінус на плюс буде мінус, але 22 на 11 поділити буде 2. Тобто х дорівнює мінус 2. Тепер в y підставляємо мінус 1 мінус 2 помножити на мінус 2 замість х. І в нас буде х дорівнює мінус 2. Мінус на мінус дає плюс. Це буде мінус 1 плюс 4. Міняємо місцями 4 мінус 1, це буде 3. <laughs> Y дорівнює 3. Все, можемо записати у вигляді точки. Це буде мінус 2, 3. Все. Це буде розв'язок даної вправи. Дякую вам за терпіння. Не забувайте ставити лайки і підписуватись на канал. До нових зустрічей. Па-па!